Всім здорово, з вами я і це Оскар номер 2. У попередній серії я хотів зробити такий план. Поки Марокко напало на Італію, Італія повністю відволіклася на Марокко, я можу швидко бліцкригом захопити Румунію, потім з цього порта захопити Севастополь, а потім захопити оцю от прекрасну країну. Коротше, план, я думаю, зрозумілий. І план дуже хороший. І поки що, поки така ситуація вийшла, що Італія воює з Марокко, треба нею користуватися. Тому прямо зараз я розташовую цих 40 тисяч на кордоні із Румунією, наскільки вистачить. О, ще одну провінцію треба закрити, сюди відправляю. І будую тут замок, вежа, ой, фортеця, вежа, фортеця, вежа. І так по всьому кордону. Прекрасно. Лінія Мажино по-німецьки зроблена. Армія розійшлася по кордонам, і я готовий оголошувати війну Румунії. Опа, Румунія знов воює із Італією. Ага, а це не дуже то й добре. Ну, скіпну крок, нехай вона їх виб'є. Вона їх не вибиває навіть. Почекайте, я зараз зроблю по-хитрому, щоб мені не заважала Туреччина. Болгарія дала військовий прохід Туреччині. А що мені заважає зробити ось так? Ось так. І дати вам 40 тисяч на війну із Туреччиною. Так, все. Болгарія погодилася повоювати із Туреччиною. Ти серйозно? Чи хто це? А, зрозумів, зараз відійде. Все, відійшла Румунії провінція. Прекрасно, оголошуємо війну Румунії, дивимося, яка в неї армія. В неї вона вже убита. Нехай вона всю свою армію вбиває далі. Прекрасно, переходимо отут, от наступ. Вони повністю знищили свою армію. Це дає мені можливість їх атакувати. Атакувати без розбору просто в усі провінції. Просто тому, що я можу. Відправляю сюди армію, відправляю сюди. І все уже на наступному кроку буде взятий Бухарест! Турція, ти серйозно? Ти думаєш, що я з тобою не справлюсь? Ти думаєш, що ти така сама сильна країна? Та ні, реально їй відійде Бухарест. Так, добре, заключаємо мирний договір. Головне, що ми отримали вихід до моря, максимально швидкий до Криму. З Бухарестом я потім розберуся. Збираю біля цього порта Їх тут, до речі, два порта, це дуже добре. Збираю всю свою армію і будемо робити висадку в Крим. Так, треба асимілювати, не забувати асимільовувати провінції. Прекрасно. Всі асимілював, всі, прекрасно. Нехай вони збираються. Так, 43 тисячі є, тобто я майже і не вбив свою армію у війні із Румунією. Так, і ще асимільовуємо провінції. І є одна проблема. Якщо я буду оголошувати війну Італії, щоб забрати Крим, то вона може мене атакувати звідси. А в мене є тут 26 тисяч, нехай вони стають тут в оборону. Чекаю, поки вони розійдуться. Я навіть армію можу утримувати. У мене вже економіка настільки велика, що я 43 тисячі можу утримувати в морі. Прекрасно. Оголошуємо війну Італії, заходимо в цю провінцію, в цю, щоб максимально швидко за два кроки її взяти. І сюди. Так, вони там щось намагаються пробитися. До речі, а чого я тільки на один Крим нападаю? А я хочу, наприклад, забрати собі половину Італії мінімум. Давайте поставлю, щоб трішечки в мінус уходив, 74% на блага. І ось тут я переходжу просто в наступ. Якщо вони мене відіб'ють, то я заключу з ними мирний договір. Мені ніколи і нічого це не заважає зробити. Прикол їх провінції в тому, що їм дуже легко оборонятися. Тобто їм в три провінції фронт у них, їм буде дуже легко тут збудувати фортеці. І це дуже невигідно для мене. Я бачу, що вони роблять висадки. І мені також нічого не заважає зробити ось таку величезну 24-тисячну висадку у Сицилію. Так, сюди переходимо в наступ. Нехай вони поки що там пороблять висадки. Звідси я армію велику прибирати не можу, бо вони туди будуть робити висадки. І звідси я прибирати армію не можу. Це дуже погано. А вони мене пробивають, це ще гірше. Прийдеться робити ось тут призив маленький. Тоді я із півночі атакувати не буду. Я просто стану... Так, все, ми відступаємо. Ми відступаємо із півночі, щоб стати в оборону тут. І 24 тисячами, які вже допливають до Сицилії, будемо із півдня на північ атакувати їх. Пробилися все ж таки в цю провінцію, але вони не проб'ються далі. Але є ще одна набагато більша проблема. Велика Британія. Ти навіщо це зробила? Може, якщо вона не погодиться на мир, то я готовий тут з нею воювати.
Але це буде дуже важко. Так, все, висадка у Сицилію зараз буде. Все, вона пройшла успішно. О, Велика Британія погодилася на мир. Це ще краще. Я, мабуть, іще із цих 14 тисяч відправлю трішечки в Рим, нехай пливуть собі. Вдруг я не зможу на півдні пробитись. Опа, а як таке сталося? Що за сквозні провінції тут були? А ну-ка, давайте перекриваємо їх і переходьте трішечки в наступ. Бо вони щось оборзевші якісь італіянці. Чого вони так відбиваються добре? Навіть не маючи нормальної армії, з такою армією вони все одно відбиваються. Прекрасно. Я відбив усі свої провінції. Це не може не радувати. Перевожу армію сюди. Все, всі мої провінції були відбиті. Ось сюди от підкріплення. І заходимо на основну частину Італії. Нехай вони там забирають усі провінції, які я у них окупував. Все одно буде основна війна йти на півдні. Так, сюди заходимо, сюди заходимо і сюди заходимо. Прекрасно. На півдні... О! Рим пав. Все, я взяв Рим, це ще більше мене радує. Але там сиділи війська і залишилося всього 4 тисячі. У Італії на 5 тисяч втрати більше. 40 тисяч у них втрати, якщо я правильно подивився і запам'ятав, так, у них 40 тисяч, майже 41 тисяча втрати. Ви йдіть сюди, а ви в підкріплення. Вони все ще хочуть на півночі кудись пробитися. Навіщо? У вас окуповані провінції на півдні. Що ви робите? Я б на вашому місці перекинув всю свою армію на південь, знаючи, що на півночі я не буду наступати. Хоча хто знає, можливо б я б із півночі, з двох фронтів просто їх фігачив. Так, відправляю сюди трішечки армію. Уже вона трішечки зникає у мене, моя армія, але це не критично, бо вона все ж ще є. І за цього це і не критично. Так. Отут от таке могло бути оточення, але це не Хойка, на жаль. Ех, якби Хойка була така ж, якби Age of History була ж така сама, як і Хойка, це було б офігенно. І тим часом я заходжу вже у Венецію і повністю зараз капітулюю, зараз просто капне на очах Італія. Все. Це останні її слова буквально. Вона вже нічого мені зробити не зможе. Дві провінції залишилося, і я їх захоплюю. Але 91%, бо ще є оцей острівець.
Будую ось тут, а, до речі, в мінус ухожу великий, трішки треба прибрати із товарів, ну, саме блага, коротше. І збудую ось тут порт, бо мені треба зробити висадку на той острівець. От сюди. От робимо висадку, поки маринади не зробили, ну, Марокко в сенсі. Просто вони в 1440 году, ну, в тому сценарії 1440 називаються Мариніди, а я їх називаю Маринади. І ще залишилася провінція, оце Італія. Але там ти мені вже не цікаво. Там ти мені вже не цікаво, тому я забирати ті провінції не буду. І за чого ця війна почалася із-за Криму, тому не забуваємо забрати його в першу чергу. І від Рому зробимо ось таку от лінію. Рому, кажу, Риму, просто там написано Ром. Забираю Венецію і оці от усі провінції. А, я зможу дійти до Риму на мирному договорі. Так, можу. Я можу... Стоп, невже всю Італію можу забрати? Що? Стоп, що? Реально? Я забрав усю Італію? Бум просто. Це шикарно. Я просто стільки зараз отримав людей. Стільки отримав, що я можу зробити призив в мільйон. Мені нічого не страшно, я найсильніша країна просто. Давайте подивимося, який я по рейтингам. Загальний рахунок я на першому місці. На другому Бразилія, не знаю яким чином. По престижу я на першому місці. Я, до речі, не знаю, як стати по престижу на першому місці. Якимось чином я просто став на першому місці. По рахунку економіки на першому місці, по рахунку населення на першому місці. Яке у мене населення, мені інтересно? У мене населення 7 мільйонів. Із цих 7 мільйонів я можу 2 мільйони зробити просто призив. Головне, щоб це витримувала моя економіка. І знаєте що? Я зараз асимілюю всі свої провінції, і ми будемо захоплювати ультиматумом оці от усі провінції. Бо навіщо з ними воювати, як можна їх захопити ультиматумами? Так, зараз залишилося все тільки асимілювати. Я думаю, що вже захоплювати ті провінції я буду в наступній серії. В цій серії ми і так багато чого зробили, захопили велику країну, як Італія. Тому думаю, що всім сподобалося, всім пока.